Наступна доповідь Дубницька Маргарита В'ячеславівна.
Доброго дня.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Встановлення меж території територіальних громад, проблеми та практичні аспекти. Добрий день, будь ласка.
Доброго дня. Чи чути мене зараз?
Так, чутно.
Добре. Презентація транслюється? Все гаразд?
Так, транслюється.
Добре, дякую. Я сьогодні дійсно представляю академічну установу, але крім того, я є сертифікованим інженером-землевпорядником, також є членом Асоціації фахівців землеустрою України, яка сьогодні була представлена, була доповідь. І хочу сьогодні поговорити про встановлення меж територій територіальних громад саме на прикладі конкретного кейсу, який розроблявся нами на базі товариства з обмеженою відповідальністю компанії «Геонікс». Також вчора доповідь мого колеги була теж представлена на конференції. Тобто це саме таки не, не чисто теоретичне, а більш прикладне дослідження, викладення, викладення нашого досвіду тих проблемних питань, з якими ми стикнулися під час роботи. Отже, що таке є територіальна громада? Вони у нас з'явилися відносно недавно. У нас реформа адміністративно-територіального устрою тривала, починаючи з вісімнадцятого року, але реально юридичних повноважень громади набули лише у двадцятому-двадцять першому роках. Вони так вже як от окремі одиниці почали функціонувати. І територіальна громада, от згідно чинного законодавства, це мешканці, які об'єднані постійним проживанням, постійним проживанням у межах села, селища або міста. При цьому самостійними одиницями адміністративно-територіального устрою є саме оці міста, селища і села. Так? Тобто це або добровільне об'єднання мешканців кількох сіл і селищ, які мають єдиний адміністративний центр. Це от як, якщо взяти там більш дрібну аналогію О С Б Б. Тобто люди об'єдналися між собою. Територіальна громада, вона сама по собі не є адміністративно-територіальною одиницею, проте для того, щоб якось їх рахувати, обліковувати, все одно був створений відповідний класифікатор, кодифікатор там кодів оцих територіальних громад, і відповідно вони мають коди. Але громади, вони не є сталими субстанціями, так, вони можуть розформовуватись, причому досить швидко, там Мешканці населеного пункту якогось можуть від'єднуватись, створювати свою окрему громаду, переходити до іншої, тобто це насправді процес такий є відносно динамічний. От, і на слайді ви бачите орієнтовно, як виглядає розподіл усіх територіальних громад по території України. І наразі у нас їх є тисяча чотириста сімдесят, тобто досить така велика кількість. А, проте, а, якщо ми говоримо про оцей картографічний матеріал, так, то це а, межі умовні, які креслив а, наш Мінрегіонбуд, а, коли провадив цю реформу, так. А от справжні юридичні легітимні межі, вони якраз у нас встановлюються на підставі відповідних проєктів землеустрою щодо встановлення меж територій територіальних громад. А цьому проєкту, відповідно, в Законі України про землеустрій присвячена окрема стаття, яка регламентує його е, змістовне навантаження. Але, знову ж таки, це свіжий відносно документ, і ця стаття була додана лише у квітні двадцять першого року. Враховуючи те, що а, це є роботи державного замовлення та бюджетного фінансування, відповідно, їх почали замовляти лише, намагалися замовити в двадцять другому році, але почалася війна, тому реальні роботи почали в цьому плані, от подібні, так, по встановленню меж громад, провадитись лише у двадцять третьому році. Тобто, фактично, ми лише трохи більше року з цим видом документації працюємо. Навіщо взагалі оце встановлення меж є необхідним? По-перше, для того, щоб з'ясувати дійсну межу територіальної громади, бо поки цей проект не розроблений, межа насправді не є встановлена, відповідно, громада не знає точно, скільки у неї землі, з якої вона, відповідно, може отримувати податок земельний, так, наповнювати свій бюджет, якою вона може розпоряджатися, надаючи її у власність чи користування. І лише після того, як цей проект буде затверджений, внесений до Державного земельного кадастру, ця межа буде вже легітимною. А також ці проекти необхідні для вирішення спорів між декількома органами місцевого самоврядування щодо меж території територіальних громад, і насправді такі випадки не поодинокі, особливо якщо йдеться про якусь там цікаву ділянку там якогось берега чи ділянку там з якимось ресурсом, так, там, чи з лісом, то це теж такі от є місця суперечностей. І, звісно, для того, щоб внести інформацію про ці межі до Державного земельного кадастру, так, бо без проєкту, відповідно, без відповідної землевпорядної документації в кадастрі нічого зареєструвати неможливо.
І у нас, власне, був такий практичний кейс. Ми розробляли проект землеустрою щодо встановлення меж території Володимир-Волинської територіальної громади. Ця громада є відносно прикордонною. Нам дуже пощастило, що вона дійсно не є прикордонною. Там між цією громадою і польським кордоном ще є Устилузька міська територіальна громада, тому що відомості про державний кордон вони є засекреченими. З цим пов'язано велика кількість там дозвільних документів, які треба отримувати. Так? Тобто, в принципі, це можна сказати, що це такий собі середньостатистичний проект, без якихось особливих там вимог і вихідних даних. Громада ця є відносно великою, вона включає в себе місто Володимир і декілька сіл, а також території цих сільських рад. І на прикладі того, як ми це робили, хочу поговорити те, з чим ми стикнулися. По-перше, основною нашою і першопочатковою проблемою стало те, що є з початку війни закритою публічна кадастрова карта для перегляду. До десь листопада, ну, скажімо так, до середини осені минулого року, всі користувалися якимись неофіційними даними, типу ГІСФайл, типу сайт Кадастр Лайв функціонував. Потім ці всі сайти закрили, було відповідне рішення суду. І насправді інженери-землевпорядники лише нещодавно почали отримувати доступ до публічної кадастрової карти, буквально десь місяців півтора назад. А, тобто, перше, з чим ми стикнулися, це відсутність е, свіжих і актуальних даних про а, координати меж сформованих земельних ділянок. Тому що, відповідно до законодавства, межа громади не має перетинати межі земельних ділянок, так? Бо земельна ділянка опиниться в двох громадах, це не є правильно. І викручувались як могли за допомогою цих сервісів, але це значно уповільнювало нашу роботу, скажімо так. Яка у нас була друга проблема, це, і вона, до речі, залишається такою виробничою проблемою, це взагалі відображення меж громад на публічній кадастровій карті. Зараз тут вже будуть скріни з чинної публічної кадастрової карти, тобто ми можемо проаналізувати вже ті відомості, які ми там бачимо. Вже ми отримали до неї доступ. І проблема ця полягає в тому, що дійсно на публічній кадастровій карті є шар межі територіальних громад, і здавалося б, що Ось же ці межі, нащо їх ще встановлювати, проте цей шар є суто інформаційним, про це зазначено навіть на сайті Держгеокадастру, що відомості в ньому не є офіційними відомостями, вони надані Міністерством розвитку громад, так, Мінрегіонбудом, якраз коли проводилася оця адміністративна реформа, і ці межі насправді є лише орієнтовними, вони є приблизними, не остаточними, і на них можна лише приблизно орієнтуватися насправді. Крім цього шару, є окремий шар, який називається АТУ, це межі об'єктів адміністративно-територіального устрою. Я нагадаю, що до цих об'єктів у нас якраз відносяться міста, селища, села, а громади вони не є об'єктом АТУ. В цьому шарі дійсно є межі об'єктів відповідно до проєктів землеустрою, це вже шар з офіційною інформацією, проте місця для меж громад в цьому шарі немає, так? Тому що громади не є об'єктом АТУ. Відповідно, межі громад, ті, які от згідно проєктів землеустрою в кадастр внесені, вони на публічній карті наразі не відображаються. Немає такого шару, де б вони могли бути відображені. А так само в громаду зазвичай входить декілька населених пунктів, відповідно, якщо навіть в цей шар їх додати, то буде складно в ньому розібратися, вийде перетин, так, у вас один полігон накладеться на декілька інших, буде плутанина, нічого не зрозуміло, і, відповідно, тут ми про це там детальніше у висновках скажемо, що доцільно додавати якийсь окремий шар, так, в публічну кадастрову карту, щоб кудись якось ми ці межі могли бачити, так, щоб вони якось відображалися. Наразі ми цього не бачимо. А, далі, в чому ще полягає а, проблема відображення меж на публічній кадастровій карті? І це зараз стосується не лише тергромад, а таки і об'єктів адміністративно-територіального устрою, а, тому що межа міста чи села, вона чи громади, вона може бути мультиполігоном, так? Тобто вона може складатися з декількох контурів. А, і на лівому е, зображенні ви бачите е, межі села Нижній Вербіж в Коломийському районі Івано-Франківської області. Тобто є основна, основне село, основна межа села, і на південному сході такі три невеличкі полігони, але це є теж частина цього села. Тобто це є один об'єкт. Він от підсвічений у нас в програмі в лісі як один об'єкт. Якщо ми клікаємо на публічну кадастрову карту, у нас е, точечка ставиться на цьому об'єкті, але оцих три частинки, так, частинки цього мультиполігону, вони не підсвічуються. І ми не знаємо, чи вони відносяться до цього села, чи не відносяться. Це тільки емпіричним шляхом, методом типу, якщо ми на них поклацаємо, ми побачимо, що вони мають той самий код АТУ. Це, на нашу думку, теж незручно, неправильно, недоцільно, треба якось ці об'єкти підсвічувати, щоб ми клікнули на кадастровій карті там на межу об'єкту АТУ, і вона підсвітилася, і ми побачили всі її складові. Тоді це буде правильно, ну, з точки зору там топологічної, топологічного відображення, так, цієї межі. А, третя наша проблема полягає в тому, що ми не можемо отримувати координати об'єктів адміністративно-територіального устрою, які от внесені, так, вже у державний земельний кадастр, в автоматизованому вигляді. Якщо ми говоримо про земельну ділянку, це зображення ліворуч, то у інженерів-землевпорядників в кабінеті є можливість отримати координати цих земельних ділянок. Так? Тобто, коли ми проєктуємо межу, ми можемо завантажити необхідні нам координати ділянок і посадити, ув'язати межу з цими ділянками. Проте, коли ми проєктуємо межу громади, у нас межа громади не може, згідно законодавства, перетинати межі населених пунктів. Так, у нас частина пункту не може виходити за межі громади. Відповідно, якби координати меж населених пунктів, які внесені в кадастр, нам би теж потрібні. А, проте, автоматизовано ми їх отримати не можемо. А, навіть замовити витяг з державного земельного кадастру, це зображення праворуч, про землі в межах адміністративно-територіальної одиниці, ми так само не можемо, це може зробити тільки орган державної влади або місцевого самоврядування. Тобто це теж є проблема, ми змушені писати офіційні запити на Держгеокадастр, дайте нам, будь ласка, координати в якомусь вигляді, і отримаємо, на жаль, результат там такий п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто в половині випадків ми дійсно отримуємо, дійсно люди йдуть нам на зустріч, кадастрові реєстратори нам ці відомості витягують. В половині випадків, на жаль, ми не можемо якісну інформацію отримати, це також дуже ускладнює проєктування нам. Четвертою проблемою є наявність накладок і помилка в геометрії саме земельних ділянок. У нас, як я вже зазначала, межа громади не може перетинати зареєстровані земельні ділянки, проте бувають непоодинокі випадки, коли у нас самі ці ділянки зміщені і утворюються так звані накладки. Так? Тобто у нас одна ділянка лежить поверх іншої. Відповідно, якщо ми ув'язуємо межу громади на одну ділянку, то ми іншу перетинаємо, от як показано на слайді. Тобто є а, масив отаких невеличких діляночок в межах Володимир-Волинської міської територіальної громади, які перебувають у приватній власності громадян. І є земельна ділянка з сусідньої територіальної громади, це землі запасу комунальної власності, яка накладається на ці земельні ділянки. Чого так сталося, сказати важко. Ну, припускаємо, що через низьку якість інвентаризації земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів, яка виконувалася там свого часу камерально, там дуже короткі часові проміжки, без виїзду на місцевість.
І це призвело до таких помилок, вони є непоодинокими на території України. Відповідно, ми ці випадки можемо в пояснювальній записці детально обґрунтувати там, що у нас право приватної власності є непорушним, так, і набагато легше щось якось відредагувати межу однієї ділянки комунальної власності, там, ніж тридцяти приватних. От. Але е, повноважень на коригування цієї межі у нас немає. Відповідно, знову ж таки, залишаються м, отакі моменти, вони призводять до того, що а, під час реєстрації цього проєкту кадастровий реєстратор може відмовити в тому, щоб вносити цю межу в кадастр, якраз через, через те, що утворюються такі от перетини, так, які згідно законодавства неприпустимі. Тобто це на розсуд реєстратора, чи захоче він брати на себе таку відповідальність чи ні. П'ятою проблемою є, ну, вона поширена взагалі для багатьох, під час розробки багатьох видів документації землевпорядної містобудівної, але тут ми з нею дуже гостро стикнулися, це відсутність планово-картографічних матеріалів належної якості. Особливо це стосується територій за межами населених пунктів. Якщо ми кажемо про межу громади, то вона у нас іде і по полях, і по водному простору, і по суходолу, частково тільки на забудованій території, але переважно за межами населених пунктів. Відповідно, ми були забезпечені гарним топозніманням лише на території міста Володимир, це була у нас топозйомка двохтисячного масштабу. На решту території, знову ж таки, ми викручувалися як могли. А зараз виконується топозйомка десятитисячного масштабу якраз на території Володимир-Волинської тергромади для подальшої розробки комплексного плану просторового розвитку. Проте це, знову ж таки, поки ще сирі робочі матеріали, але добре, що і вони були, бо буває таке, що немає геть нічого і доводиться, ну, доводиться користуватись там open source якимось, там OpenStreetMap, Google картами, ще чимось, щоб якось побачити взагалі, зорієнтуватись, де ж та межа, по яких об'єктах вона реально проходить. Далі шоста проблема – це трансформація межі в ході погодження самого проєкту землеустрою. Тобто законодавством передбачено, що такі проекти землеустрою, вони погоджуються усіма суміжними громадами, так, які її оточують. У нас є п'ять суміжних громад, відповідно, деякі громади погодили проект одразу, у них претензій не було, а деякі громади претензії висували, висували зауваження, відповідно, ми ці зауваження коригували. Ну, по-перше, це призводить до того, що сам проект доводиться по декілька разів переробляти, а це, відповідно, час і гроші. От, а ми все одно маємо якесь стале бюджетне фінансування, так, та сума, на яку укладений договір.
От, а, але е, навіть проблема не, не стільки в тому, що доводиться переробляти, а скільки в тому, що от одні громади погодили одну площу громади, а потім, значить, ми проект скоригували, ще одні суміжники надали нам рішення про погодження з меншою площею, потім скоригували ми ще раз втретє і знову отримали рішення ще з меншою площею громади, так? Відповідно, коли ми подаємо на реєстрацію в Державному земельному кадастрі цей проект, ми додаємо до нього п'ять рішень, а там три площі різні. Тобто це теж е, є, може бути підставою для відмови у реєстрації цього проекту. І знову ж таки потребує якихось там додаткових обґрунтувань з боку інженера, чому так сталося взагалі. Тобто юридично в цей момент він ніяк не врегульований. Далі оцей ще тривалий процес погодження, він призводить до того, що поки ми там сам проект погоджуємо, по межі можуть з'явитися нові земельні ділянки. Кадастр – це сутність динамічна, там земельні ділянки з'являються нові, зникають існуючі, вони переносяться, вони діляться, об'єднуються. Це вже не Володимир Волинський, це місто Київ, тому що тут дуже такий яскравий приклад. Це Лук'янівка, ліворуч стан на початок двадцять другого року, праворуч стан зараз. Тобто ви бачите, наскільки динамічно змінилася, наскільки сильно змінилася ситуація в кадастрі, наскільки багато всього зареєстрували, так? А, поки публічна кадастрова карта була закрита, ми цього всього не бачили. Ми працювали всліпу за застарілими даними. А, відповідно, в населених пунктах ситуація завжди є динамічнішою, ніж за межами. Там, де у нас поля, там не відбувається там сильної забудови, ну, там більш стабільні ділянки. Але якраз у такі випадки вони призводять знову ж таки до того, що доводиться документацію навіть і після погодження з суміжними землекористувачами, і після затвердження, але до реєстрації в кадастр переглядати і у випадку необхідності переробляти і ув'язувати на ті ділянки, які виникли. І остання проблема полягає в тому, що згідно чинного законодавства у нас спори, в тому числі територіальні між громадами, лише вирішуються у судовому порядку. Тобто, якщо під час погодження проєкту землеустрою виник якийсь конфлікт, якась територія, яку дві громади вважають своєю, ніяк ми цей конфлікт інакше не можемо розв'язати, крім як в судовому порядку. На нашу думку, це недоцільно, це знову ж таки дуже довго, дуже дорого.
За тих умов, що зараз як альтернативний спосіб у цьому досудо, є механізм досудового регулювання, який називається медіація. Медіація також передбачена вже Земельним кодексом України, але вона використовується при погодженні меж землевласниками, землекористувачами, так, і саме як фізичними або юридичними особами, не громадами. Фактично це коли третя сторона залучається для того, щоб двом сторонам конфлікту допомогти дійти згоди. Так? Третя сторона, якась третейська незацікавлена особа, медіатор, вона, її робота полягає в тому, щоб врегулювати цей конфлікт. І доцільно було б в тому числі от медіацію використовувати і для регулювання спорів між громадами. Тоді це було б набагато швидше, ефективніше. І за результатами цієї нашої роботи, такого дослідження, власне, ми зробили такі висновки, що, по-перше, доцільно зараз на законодавчому рівні запровадити обов'язкове встановлення меж території територіальних громад на підставі відповідних проєктів землеустрою до того, як вони почнуть розробляти комплексні плани просторового розвитку на своїй території. Зараз це не врегульовано, а комплексний план просторового розвитку – це така дуже велика і фундаментальна документація, яка одночасно є містобудівною і землевпорядною. І а, поки межа остаточно не встановлена, не легітимізована, недоцільно таку велику працю робити. А, по-друге, необхідно спростити доступ виконавців робіт та сертифікованих інженерів-землевпорядників до відомостей про координати об'єктів адміністративно-територіального устрою. Наприклад, так само, щоб ми могли отримувати їх через електронний кабінет чи, може, там за якимсь окремим запитом, але саме в автоматизованому режимі, тому що зараз це, знову ж таки, відсутність доступу до такої необхідної вихідної інформації, вона дуже уповільнює роботу і дуже впливає на її якість. Також доцільно покращити відображення відомостей про затвердження межі територіальних громад на публічній кадастровій карті. А саме доцільно винести їх в окремий шар, щоб вони були в окремому шарі і позначалися умовними позначеннями іншими від об'єктів адміністративно-територіального устрою, щоб було видно, якщо там декілька об'єктів АТУ входять в громаду, щоб вони між собою не зливалися. Так само доцільно запровадити оцю підсвітку мультиполігонів, щоб отримувати правильне уявлення про все-таки межі об'єкту АТУ чи громади, щоб все було видно, а не тільки частину. І наостанок доцільно запровадити медіацію так само, як механізм досудового регулювання спорів між окремими громадами. Так, на цьому по, по доповіді у мене все. Дякую за увагу. Чи є якісь питання?
Дякую. Будь ласка, питання.
Ді- е, Доброго дня, Маргарита. Ми з вами вже не раз співпрацювали. Дуже приємно, що ви приймаєте у нас участь е, в конференції. Е, Надіємося і на подальшу співпрацю. Е, Дуже м, важлива і м, актуальна доповідь. Е, Цікаво було би почути, звісно, думку Анатолія Анатолійовича е, ще з цього приводу, як у них в Одесі е, з цим м, питанням е, розбираються, оскільки там додаються ще питання і Чорного моря, і м, державного кордону України теж. А, м, у- Ми е, дуже, скажімо так, е, хотілося б на дійсності використати і вашу презентацію в навчальному процесі у нас е, на кафедрі. Е, Неймовірно гарно пропрацьована робота. М, Велике дякую вам.
Дякую вам. Я думаю, що це не проблема. Я надішлю тоді е, на адресу оргкомітету. О, чи можу вам особисто прислати, якщо напишете адресу, без питань.
Так, добре. Добре.
Угу. Добре, дякую.
Дякую. Чи є ще питання? Будь ласка. М, Можливо, у студентів є питання. Задавайте. Е, Можете піднімати руку, можете писати в чаті. Е, В чаті є два коментарі, то можна прочитати. Е, Ну, якщо запитань немає, то я дякую Маргариті В'ячеславівні. Е, Було дуже цікаво і корисно.